Гетьман Станіслав Потоцький землю тут колись придбав, і для захисту вітчизни він фортецю збудував. У місті є театр ляльковий, вистави гарні там ідуть, то свояки не випадково суботи та неділі ждуть.
Дух свободи, дух сили, дух правди у житті кожного нас завжди живе. Залишив Каменяр нам у спадок своє серце палке запальне.
Я люблю тебе, місто Франкове, тут родина моя, тут батьки, батьківщина моя і Франко, дух його в моєму місті завжди.
Посміхається мамі дитина, щастя ллється з душі через край. Я люблю тебе, місто Франкове, серед світу маленький мій рай.
В обіймах двох бистрів, в передвір'ї зелених Карпат, вічно юне омріяне місто розвивається і квітне, мов сад.
Чую вічний твій спів, мій Івано-Франківськ, чую пісню твою прикарпатську, бачу дивну красу смерекових лісів, що співають нам думу козацьку. Над річками, над бистрими вогні горять намистами, веселими, святковими вінками веселковими. Тужим дзвоном церков наше місто бринить, небесами відлунює мова, сонце сходить в полях, осяває блакить, лине голос Франкового слова. Над річками, над бистрими вогні горять намистами, веселими, святковими вінками веселковими, веселими, святковими вінками веселковими. Сила Духа Свята до молитви зове, закликає до праці людину. Рідне місто моє, чути серце твоє, десь далеко на всю Україну. Я люблю тебе так, як матуся дитя, як дитина пісні колискові. Ти даруєш мені віру в краще життя. Я люблю тебе, місто Франкове. Над річками, над бистрими вогні горять намистами, веселими, святковими, дзвінками веселковими. Над річками, над бистрими вогні горять намистами, веселими, святковими, дзвінками веселковими.
Моє місто неповторне, я тут народилась, і цілющої водички з джерельця напилась. Тут все рідне, незабутнє і неначе в раю. Усім серцем своє місто щиро я кохаю. Хай ведуть завжди дороги до рідного міста, до перлини Прикарпаття, Івано-Франківська. Тут вам бистриці, сестрички, пісню заспівають, а троїсті музиченьки весело заграють.